Те, що я християнин, те, що я християнка. Які умови витримає моє християнство? От які? Ну, знаєте, слово «всі» дуже часто означає ніякі. От коли я знаю все, умови всі, ви так трішечки подумайте. Чи читаєте ви Біблію щодня? Витримує ваше християнство читання Біблії щодня? Перевір своє християнство. Християнство – це жити в своєму середовищі, в своєму класі, серед своїх друзів, серед своїх родичів, жити геть іншим життям, ніж живуть невіруючі люди. І це інше життя не в тому, що я ходжу в іншій футболці. Це не значить, що я не навчаюся в інституті, це не значить, що я не здобуваю професію. Це значить, що сенси мого життя геть інші. Цілі мого життя геть інші.